Ектор Хіменес Браво нарешті повернувся в Україну з Колумбії та показав, як добирався додому.
Друзі, що ближче до мой коханий Україна.
Так от, суддя Мастер-шеф їздив у довгоочікувану відпустку до своєї рідні та пробув в гостинах один місяць. Попереду декілька зупинок, і я буду вдома, написав шеф-кухар.
Вже тут, в Богота, а следующий шаг будет Мадрида. С Мадрида Варшава, Варшава, прямо мой самый улюбленное место мира, мой дом, мой сердце, Україна.
А це вже Ектор у Варшаві, і далі відео Хіменес Браво показав, хто його чекав вдома.
І потім Київ, ура, РТ, скоро буду там.
Ну, як ви і зрозуміли, три песика очікували свого господаря, які не відходили від нього не на хвильку, тому він і вирішив їх закрити на вулиці. Підписав це відео Браво. Ну і звісно, це жарт, бо в планах Вектора цілий день бавитися зі своїми хвостиками.